Всім привіт, підписники! З вами GameBoy I M. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Jungle Adventures три. І дякую вам за, за те, що набрали сто тридцять підписників. Що ви дивитеся шорти і підписуєтесь на канал. Це для мене дуже сильно приємно. Ну а ми по- починаємо рівень проходити. Ми зупинились на рівні два два. Я його вже розблокував. Я сказав в минулій частині те, що розблокую цей рівень. Так ось, я це зробив. Ця гра, в принципі, вона не дуже і довга. Але так, пограти можна. Посилання на, е, на цю гру буде в описі, якщо ви захочете в неї пограти. Так, отримали ще фрукти. Це ж той чувак, що треба два рази стрибати, щоб він уже помер нарешті. Так, тут на стовпчик. Я хочу просто всі фрукти зібрати тут. Так, ждем, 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 ждем. Yes! Забрали! Ми цей буст. Нагороду нашу забрали. А тепер можемо йти далі. Тільки треба бути обережним ще до того всього. Бо тут теж такі небезпечні перешкоди. Відчиняємо ці ворота. Забираємо фруктики.
Ну тут серце знизу, але воно мені не треба, так як в мене тут уже Х П повне. Будемо шукати, старатися цей, оцей ось от. Якихось друзів чи що. Ну і рятувати їх відповідно. Тут є два варіанти, як можна врятувати цих, що в клітці сидять. Желейки чи що? Чи що це таке, не знаю. Є два варіанти. Або те, що я вам зараз показав, це з, з стрибком вниз. Або можна стріляти в цю клітку, але тоді ви багато потратите, потратите зброї, так би мовити. Тому краще робити, тому краще буде спосіб рятування, це це, що я вам показав. Біжимо, біжимо, поки можна. Нічого собі швидко, швидко біжимо. Так, це за рекламу. Воно нам не треба особо. Ух ти. Якщо взяти просто проходження цієї гри без додаткового контенту, то це займає десь около чотирьох годин уж точно. Нормально, можна грати в цілому. Пробіглись так пробіглись. Слідуючий рівень два три. Хто пам'ятає цей рівень, та й загальному ці рівні, що я в даний момент проходжу, ставте вподобайку під цим відео.
Ну і підписуйтесь ще на канал. Не лише на мій, а також іще на канал мого друга PlayGames. Основному, основні відео, які він робить, це по Бравл Старсу. Тому він вже почав по новій грі робити відосики ще. Ну а так в основному Brawl Stars. Тому, якщо ви, вам цікаво Brawl Stars і так далі, то підписуйтесь на його канал. Йому це буде дуже приємно, що ви, що ви підписалися на його канал. Так, це у нас зрозуміло за рекламу. А те, що за рекламу. Ой. Ти хто такий, чувак? Це дракон, а той хто? Що пулявся тільки що це? Що за чувак такий? Пішов звідси. Ти. Іди за платформу. Отак робимо вниз. Ну, а тепер проходимо, звичайно ж, далі. Якщо ви хочете далі, далі бачити по грі Ultimate Level Builder відоси чи шорти, то можете знову ж таки поставити вподобайку і підписатись на канал. Це мені буде дуже приємно. Оце багато фруктів в цій грі, звичайно. Прям по тисячу на рівнях є. Ну, по тисячу то не зовсім. А що на, ці, на цій платформі, мені от цікаво? На оцій. Нічого? Як це нічого? Ух ти.
А, тут обриву нема. Просто дуже висока висота, та й тому, тому так. Ну що це запульнуло? Так, подожди. Чувак, іди. Іди звідси. Ти мені тут не потрібен. Ну, а тепер ми вже піднімаємося наверх. Так, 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 тихо, тихо, дракони, ви мені. А ви можете мені, будь ласка, не заважати, ні? Побільше. Побільше сердець, понятно. Не дадуть мені ці дракони спокійного життя, так розумію, правильно? Тільки вона тепер ще туди вниз не пасти. А то я взагалі програю, а ц- а цього мені. Так, тут це брила. Щас я тебе врятую, давай. Отакий спосіб набагато ефективніший. Так ви більше зброї збережете. Хоча м- ще є варіант з панцирем, якщо він є. З ним теж можна скористуватися. Для порятунку. Ну що, полетіли? Ну ось і ми. Ось і ми і дійшли до боса. Ну а тепер ми його, зрозуміло, знищимо зараз. Так, чувак, тихо. Давай, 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 опа. Тихо, тихо, тихо. Чувак.
А оце вже. Чуєш ти, сюди йди. Ах ти. Це ж ти. Щас я. Так, камінь, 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 це вже. Це вже мені не до вподоби. Так, давай, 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 біжи, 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 біжи. Понятно? А це ще мені бі... ще більше не подобається мені. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Це вже погано. Ну все. Що з ним? Взагалі дуже швидко. Ну добре. Тоді, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Всього найкращого, слава Україні!